Жнива сої. Дочекався до одних. Пилюка, порохи жахливі. Такий домінатор. Пилюка, значить що? Правильно, вона суха. А ґрунт? Ґрунт. Ґрунт просто наче болото. Ну, бачите, пилюка шурує. Значить що? Дійсно, суха вона. Так, їде ДТЗ зі світлом. Тяне прицеп, по-моєму. А на що він сюди його тяне, поняття не маю. На що він його сюди волоче? Що, зараз потягне назад. Так, це є другий участок. Зараз, хвилинку. Щось камера погано знімає. О. Це другий участок, один вже я скосив. Тут по сої ця інша ділянка, вона ще не готова. Це пізня соя. І ще сьогодні маю, крім цього, одна, дві, три, чотири. Ще чотири ділянки. Ну, там куски трішки більші. Працюємо, жнивуємо, погода дозволяє, дочекалися, хоча то вже мали зібрати ще місяць тому назад, бо дощі не давали. Як ви знаєте, у нас дощі лили кожен день. Рівно 17 днів дощі йшли, потім тільки но чуть підсохло, знову. Знову почало лити. Тому, колеги, якось так. Ну, а техніка вже в повному бойовому по готовності. Скажу так, по газоні <laughs> він мене далі нервує. Ніхера не їде знову.
На холодну, наче на гарячу прогрівся, наче їде. Треба було ще робити другу сторону десикації. Так, там як силос. Такої щось воно дало. Дивись, він як тут молотив, то така пилюка йшла, що ну. А там ні. Окей.